І так, всім привітки, друзі! З вами нова розпаковочка. Ви на каналі Цікаво проведи час. І сьогодні у нас дуже ще й цікава новиночка. Зараз я вам все покажу. Ось така у нас новиночка, вона називається Among Us в Zoom. В, е, так сказати, в онлайн зустрічі. Такого я ще ні в кого не бачила. Зараз вам покажу пакетики. Ось, е, перше, це таке капучино, е, Шрек, Куромі, е, просто надпис Among Us, Kill, Bubble Tea, е, жабка і е, My Melody, наче, або просто Melody. Ось така новиночка. І, до речі, сьогодні моя мама вибирала пакетики на, на цю розпаковочку, тому вона вибрала ось цей пакетик. Е, до речі, ще дуже цікаве оформлення на цю колекцію, тому що воно ні в одному із цих каталогів, але ви побачите, все буде дуже цікаво. І зараз я вам покажу ще, які пакетики моя мама вибрала. Так, ось такий з новиночки. Давайте заберемо каталоги. Ось такий пакетик вона вибрала з вгад... е... «Вдягни котика» з зеленою насічкою. Ось такий жовтий пакетик, блакитний, рожевий. І ми закінчимо помаранчеве, бо тому, тому що у нас вже немає. Ось ми закінчуємо ще колекцію «Я червонію». Новиночка, е, уходова косметика, прикрась чашечку, манікюр і айфончики. Тому починаємо. І так, перша колекція у нас це е, уходова косметика. Ось цей пакетик з таким Вінні-Пухом. Я трошки приболіла, тому не зважайте на мій голос. У нас якась погана погода стала, тому що дуже багато дощів і холодно стало, хоча в нас було дуже тепло до цього. Тут попався нам ось такий крем, напевно, для рук. Зараз я знайду клей і приклеїмо. Так, я вже знайшла клей. І зараз приклеїмо наш крем під номером три.
У мене вже така кісточка спеціально для клею, вона вже засохла і хорошо, добре в неї, так би мовити, наносити клей. От сюди. Ось сюди тако. Е, до речі, крем з запахом персику. Персиком. Йдемо далі. Ось ми вже закінчили цю другу сторіночку. Так, це ми теж все закінчили. Мені здається, що у нас сьогодні буде обзор, я ще сьогодні зніму, тому що, мені здається, ми все це закінчили, вже більше немає нічого тут. Да, тут вже немає ніяких колекцій. Тому зараз ще при, ну, потрібно буде мені зняти ще друге відео. Так, наш каталог другий. Ми закінчуємо цю колекцію. Я червонію. І тут нам, і тут нам попалась ось ця пандочка, ось ця дівчинка перетворюється в цю панду, коли у неї напади. Якщо ви бачили цей мультфільм, якщо відкриті коментарі, ставте плюсики. Так. Під номером п'ять. Ні, да, під номером два. Під номером два. Ось так. Ось така у нас колекція вийшла. Е, ми вже скоро її не побачимо, тільки побачимо, коли вже будемо робити обзор на цей каталог. Наступна колекція — це прикрась чашечку. Ось така у нас чашечка сьогодні така е, тілесного кольору. І вона під номером. А, я не знаю, тому давайте сюди приклеїмо. Ось так ми приклеїли. І давайте ж подивимося, що нам тут попадеться. І тут нам попалась ось така мила Куромі. Давайте вже приклеїмо її. Ось так. Ось таких чотири кружечки у нас вийшло. Ідемо далі. У нас зараз колекція манікюр. І сьогодні у нас така, е, такий пакетик, дуже красивий. Давайте відклеїмо. Вон під номером шість і шість.
Я не знаю, під яким номером. Сюди не влізе. Або можна ще спробувати. Давайте сюди наклеїмо. Так. І ось це відкриваємо. І тут нам попалось вся такий манікюр. Такий як демон, такий якийсь з рожками. Колір, напевно, фуксія, такий яр... яскраво рожевий. Так, і під номером три цей манікюрчик. Ось так. Ось так у нас вийшло. Закриваємо. І далі у нас <laughs> прийшов мій кіт. Так, нам заважають трошки. Так, і далі у нас. Ну, це просто ну капець якийсь. Куда? Зараз камера впаде. Ну, куди ти? Прийшов подивитися на нашу колекцію котики. Ну, тоді хай буде, якщо він прийшов. Ось такий у нас сьогодні пакетик. Ну, Лакі, зараз камера впаде. Ай-яй-яй. Так. І яка нам одежка попадеться. І це такий, е, таке худі, напевно. Давайте роздягнемо нашого котика. Так, приклеїмо це сюди. І знімемо з нього ось це худі. Так, повішаємо його на вішалку. І вдягнемо його в таке худі. Ось так. Ось так у нас виходить. Ідемо далі. Тут у нас зелена насічка. Зараз я знайду. Ось вона.
Так, і що нам тут попалось? Вау, тут теж кофточка попалася. Тому давайте знімемо цю кофточку, приклеїмо сюди і наклеїмо її ось таку теж красиву кофточку. Ось так. Так, йдемо далі. Тут у нас блакитна насічка. Ось вона. Що ж нам тут попадеться? І тут щось, чогось два попалося. <clears throat> Тут попалось теж худі з таким, з такою квіточкою жовтеньке, і попалася панамка. Давайте знімемо цей плащ з нього, з нього, з нього чи з неї. Напевно, з неї, тому що в неї платічко і бантик є. Вдягнемо її ось таку красиву кофтинку і панамку. <laughs> Ось така смішна у нас вийшла. Ось такий смішний образ. Переходимо далі на зелену, а ні, помаранчева насічка. Так, тут помаранчева насічка, ось цей пакетик. Ой, ви впали. Дівчатка і хлопчики, ви впали. Так. Ого, тут так багато всього нам попалося. Спочатку нам попалось теж таке худі. Давайте знімемо це з нього і вдягнемо його в новеньке. Сюди. Ось таке в нас худі зелене. Так, ось його вже вдягнули ми в худі. Ось така йому масочка попалась для лиця. Вдягнемо його. <laughs> Ось такий він смішний. Знімемо панамочку.
Сюди. І вдягнемо ось таку, давайте оберемо або таку маску для сну, або ось таку. Мені здається, краще ось ця підійде, тому е, цю ми поставимо в шафу, покладемо. Ось сюди. А цю ми зараз вдягнемо на нього, тому що у нього сьогодні спа-процедури. Ось так. І ось так. Ось так круто у нас виходить. Якщо вам подобається, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Далі у нас іде котик з жовтою насічкою, дуже гарний теж. Ось пакетик для неї. Вау! Тут теж, тут теж багато чого попалося. По-перше, нам попався такий топ лавандового кольору, кольору і такий тепленький е, худі, або це, не знаю, худі з капюшоном. Е, напевно, зараз ми вдягнемо її в цей тепленький худі, тому що зараз у нас холодно, її треба зігріти. А цей топ поки приклеїмо на своє місце. Сюди. І цей топ відклеїмо. Чекайте, бо задній слой не відклеюється. Все не відклеїлось, ну ладно. Ладно. І приклеїмо ось таке худі. А, ще треба зняти пов'язочку. Пов'язочку ми наклеїмо сюди. І знімемо ще маску.
Сюди. І приклеїмо ось це худі. У нас порвалося. Відірвалось друге вушко. Ну, ладно. Ось так у нас гарно вийшло. Якраз на, на неї. І далі у нас колекція айфончики. Минула новиночка. Ось такий айфон сьогодні у нас. Так. Це під номером чотири. Сюди. Так. Так, давайте спочатку подивимося на чехол. Вау, у нас такий яскравий чехол з е, смайликами. Давайте його вдягнемо. Ну, ось так вийшло у мене. І ось такий пупсокіт лапка. Дуже красивий. Чого не відклеюється? А ось. Сюди. І переходимо до новиночки. Та-да-да-дам! Ось такий незвичайний, е, незвичайне оформлення, тому що це вкладиш окремий, тому що він має бути, ну, дивіться, він дуже великий, і мені б не помістилось би в каталог, тому ми будемо його збирати, а потім я вставлю його в наш каталог. Ось наш пакетик. Давайте подивимося, хто нас, нам сьогодні попадеться. І так, сьогодні нам попався ось такий Амонг Ас з, е, з другим Амонгасіком з нього на голові. Це, напевно, його дитинка. І ми маємо зараз подивитися, це під номером три. Сюди. І зараз ми його приклеїмо сюди.
Ось так вийшло. І тут нам будуть такі частинки попадатися, і тоді буде в нас така велика зустріч амонгасів в Zoom. Тому ось така розпаковочка у нас вийшла. Всім па-па, ждіть нових роликів і не забувайте підписуватись і ставити лайк. Мені буде дуже приємно. Всім па-па!